За останні роки ігрова індустрія подарувала нам багато проєктів. Незважаючи на різну якість або успішність реалізації, кожен з проєктів пропонує нам челендж – перевірити свої навички, кмітливість або реакції. Але з часом це перенасичення може визвати в нас ігрове вигорання або приїдання. В цей момент на допомогу приходять унікальні проекти, які можуть запропонувати нетиповий досвід гри та механіки. До прикладу, той же Death Stranding був нетиповим проектом з доволі дивним підходом до ігроладу, але завдяки атмосфері та простій концепції доставки був свіжим ковтком повітря. Гру, про яку ми сьогодні поговоримо, можна також віднести до категорії нетипових. А ви з вами вже традиційно на цьому каналі не Лера. І сьогодні ми поговоримо про симулятор прибирання. Так, саме ця механіка стала основою ігроладу проекту The Gunk. Але не варто одразу викидати цю гру в смітник. Цей проект може стати унікальною пригодою та свіжим ковтком повітря. The Gunk – це тривимірний платформер від третьої особи з елементами головоломки. Гравцям доступна мінімальна кількість дій, але в основному гра зосереджена на прибиранні, відкритті нових локацій і зборі матеріалів. Але все це вплетено в гарний візуал та приємну атмосферу гри. Сюжет розпочинається з того, що космічний корабель з вашими персонажками Рані та Бекс приземляється на забуту планету в пошуках дивного енергетичного сигналу. Спочатку вони шукають щось, що можна продати, щоб погасити свої борги та збагатитися. Але Рані швидко захоплюється красою планети, яка прихована під дивним згустком слизу. Випадково Рані дізнається, що, поглинаючи це сміття за допомогою свого пристрою на руці, вона може конвертувати цю матерію в енергію, що, до речі, у цьому ігровому всесвіті є великою цінністю, яку можна вигідно продати. Після прибирання локації життя почало повертатися в цю місцину, наче планета позбулася пухлини, яка все поглинала. Виходить, що своїми меркантильними діями ми змогли зробити щось добре. Це прозвучало доволі дивно. Але ця мотивація стала початком та рушієм цієї історії прибирання. Яким би не були первинні мотиви нашої персонажки, в процесі гри ми бачимо зміни в її мотивації. За всю подорож ми і справді відчуваємо задоволення від очищення планети, тим паче, коли бачимо результат. Це неймовірно красиві пейзажі. Впродовж нашої пригоди нам доведеться розкрити багато таємниць про жахливо порожню планету, наповнену гнилом. Ми дізнаємося, що Рані втратила половину руки під час аварії на шахті, і тепер замість руки в неї цей дивний пристрій. Цю техніку вона ласкаво називає гарбузом. Він функціонує як сканер для ідентифікації флори та фауни планети, але основна його функція є щось середнє між пилососом і чорною дірою. При натисканні на спусковий гачок він вдихає нескінченну кількість маленьких об'єктів, які перетворюються на енергію. Візуальна гра виглядає дуже ефектно. Є прекрасні інопланетні джунглі з екзотичними рослинами, дивні руїни будівель мешканців цієї планети. Персонажі мають стиль коміксів Pixar, завдяки чому вони виглядають досить чарівно. З точки зору геймплею, гра є досить лінійною. Легкий платформер поєднується з вирішенням екологічних головоломок. Повторюваність полягає в тому, щоб почистити певні ділянки від сміття за допомогою вашої потужної рукавички та продовжити свій шлях далі. The Gunk справді прекрасна гра, яка завдяки яскравій інопланетній місцевості Та абсолютно фантастичному саундтреку перетворює блукання цими місцевостями на прекрасну медитативну вправу. Досліджуючи кожен біом, важливо сканувати все нове, що вам трапляється. Якщо елемент ідентифіковано, він додається до довідника для подальшого використання. Успішне сканування різних типів предметів відкриває різні покращення, які можна застосувати на кораблі в зоні посадки. Збирання ресурсів під час сюжету, як правило, необхідне для оновлення обладнання Рані. Також деякі ресурси будуть вам корисні для проходження локацій. До прикладу, певні насіння можна кинути в відкритий басейн енергії, щоб створити гігантські грибні сходи, які дозволяють вертикальну навігацію. А плід, відомий як диня Малігава, стає вибухонебезпечним. Його можна використовувати для знищення згустків сміття з відстані або прибирати перешкоди на своєму шляху. Всього в грі є 5 типів ворогів, включаючи фінального боса. Жоден не представляє особливої загрози, тому що ця історія не про виклик та складність. Ця історія про трансформацію, красиві локації та медитативність. Головний ідейний сенс полягає в тому, що люди руйнують землю, експлуатуючи її ресурси, як вважаємо за потрібне, і створюючи побічні продукти, які завдають великої шкоди навколишньому середовищу. Відповідно, гра хоче підкреслити контрастно, що під масою сміття є щось прекрасне, і нам потрібно прибрати цей гній, щоб життя почало квітнути в красі рослин, цвітучих ланів та чистого неба. Стосунки між Рані та Бексом коливаються від хороших до дуже поганих. Але незважаючи на це, ця лінія сюжету доволі проста та не має сильної глибини. Але в комплексі з сенсами це розкриває нам головну думку, що ніколи не пізно виправити помилки, знайти компроміси та прибрати весь бруд та наслідки від неправильних дій та жадоби. The Gunk – це цікавий сюжетний пригодницький платформер з елементами головоломки. Він має незвичайний графічний стиль, який добре поєднується з заспокійливою музикою та легкою складністю головоломок, з простими для розуміння елементами керування, тривалістю менше 5 годин. Цей проект для роскруту від складних проєктів, коли вам потрібно поринути у щось легке та приємне. Відчути, що ваші дії можуть змінити світ на краще, коли сама проста дія прибрати щось погане може бути самим дієвим кроком у краще майбутнє. Дякую вам за перегляд. Обов'язково залишайте коментар, чи грали ви в цю гру, чи плануєте пограти, а також чи сподобалася вам ця гра, якщо ви все ж таки в неї грали. Слідкуйте за новинами нашого каналу, тим паче в найближчий час очікуйте цікавий новий проект спільний з Лєрою для вас. Тож залишайтеся з Darius. Па-па!